Я як автор, тексти якого опубліковані в журналі художньої документалістики «Нога», хотів вам щось почитати з тих текстів, але вони настільки особисті, що я прочитав а, тільки деякі короткі абзаци. Краще просто прийдіть і купіть журнал художньої документалістики «Нога» в магазині «Збірка» або в інтернеті і почитайте самі. А, ну, тому що, щоб я це читав, це дуже особисті речі, і треба на... Тим вони і будуть цікаві вам, ви ж любите про чуже особисте читати. Це треба набрати вина, сісти і читати це п'яним, а я не хочу цього робити, якщо чесно. Журнал художньої документалістики «Нога». Кращий журнал.